Дорога. Вона завжди веде кудись. Іноді до затишної таверни, іноді до глухого села, а іноді до величі. Саме так, з великої літери. Бо саме велич змушує людей зводити собі пам'ятники, оспівувати минуле і забувати, якою ціною та велич була здобута. Мене звуть Еліан, і моя лютня, як і раніше, знає більше, ніж хотілося б деяким правителям. Я сидів на пагорбі, де закінчувався старий тракт, і дивився на нього, на місто Аріндор, місто-легенда, як його називали, збудоване на скелястому узбережжі. Його білі вежі тягнулися до неба, немов пальці старого короля, що вказують на зірки. Порт кишів кораблями, ринки гуділи, а за високих мурів долинав дзвінкий сміх, що здавався занадто досконалим. Аріндор був гордістю цих земель, місцем, що за легендою було врятоване від безіменного зла, від мороку, що хотів поглинути світ. Врятоване одним єдиним героєм – архімагом Аластором. Його статуї прикрашали кожну площу, його ім'я було викарбовано на кожному мурі, його подвиги оспівали у піснях, які були такі ж чисті і білі, як камінь, з якого збудоване це місто. Аластор – той, хто зупинив морок, захистив світло, заснував місто і приніс процвітання, герой бездоганний. О, як же я люблю таких героїв! Вони настільки досконалі, що стає нудно, бо життя, мій друже, недосконале, воно брудне, воно хаотичне, воно повне бруду і вибору, від якого нудить. І коли бачиш щось настільки кричуще ідеальне, як це місто, відразу виникає питання, яка ціна цієї ідеальності і хто за неї заплатив? Герої, вони потрібні людям, вони дають надію, виправдання, сенс. Але хто пам'ятає про тіні, які вони відкидають, про те, що кожен подвиг має свою зворотню сторону. Кожен переможений монстр може залишити по собі дещо гірше, ніж сам був. Іноді, щоб знищити одне чудовисько, доводиться створити інше або стати ним самому. Я, Бард Еліан, мандрую світом не заради слави. Я шукаю ті незручні істини, що ховаються за блиском монет, за дзвінким сміхом, за пам'ятниками з білого каменю. Бо справжній спокій не приходить від невігластва, він приходить від розуміння, навіть якщо це розуміння розбиває вщент усі ілюзії. Якщо ваша душа прагне не колискової, що сховає вас від правди, а історій, що змусять замислитись, якщо ви готові розібратися, чим платить велич за своє існування, тоді підпишіться на канал «Історії для сну» прямо зараз.
Бо іноді, мій друже, щоб добре спати, потрібно спочатку розібратися з тим, що не дає тобі спокою. А місто Аріндор зі всією його величчю шепотіло мені, що там, у його ідеальних стінах, криється щось, що краде не тільки сон, а й дещо більше. Дорога швидко збігла з пагорба, і незабаром я йшов головною вулицею Аріндора. Місто зустріло мене шумом і яскравим світлом, немов посмішка гарної дівчини, надто широка, щоб бути щирою. Білий камінь будівель сліпив очі, статуї архімага Аластора дивилася з кожного кута. Ось він з мечем, ось він з книгою, ось він простягає руку до народу. Здавалося, повітря тут було просякнуте його славою. Мешканці Аріндора були ввічливими, усміхненими, привітними, занадто привітними. У їхніх очах не було тієї буденної втоми чи заклопотаності, що я звик бачити в інших містах. Ні, вони здавалися спокійними, надмірно спокійними, ніби й не було турбот, що з'їдають душу простих смертних. Я спробував завести розмову в таверні, там, де зазвичай правда, розбавлена пивом, виходить назовні. Розпитав про місто, про його процвітання. Кожна відповідь була, як вирвана зі старої книги. Все завдяки архімагу Аластору, його спадок захищає нас. Ми живемо в його світлі, жодної скарги, жодної дрібної плітки, жодного незадоволення. Це було як дивитися на ідеально гладку річку, яка ніколи не штормить, і це лякало. Зазвичай, коли все надто добре, десь під килимом лежить мішок з кістками, і Аріндор не міг бути винятком. Я почав шукати щілини в цьому ідеальному фасаді і знайшов. Не було відвертих проблем, які могли б кидатися в очі, як голод чи чума, але була дивна тиша. Вона не панувала в усьому місті, ні, вона зосереджувалася на певній його частині, у старому кварталі, що пролягав до західних мурів, там, де будинки були трохи старшими, а вулиці вужчими, світло здавалося тьмянішим, а повітря важчим. Люди наче оминали ці вулиці, ті ж, хто жив там, були такими ж ввічливими, але їхні усмішки були якимись поламаними. Якось я заговорив зі старою жінкою, що сиділа на ганку, розкладаючи сушені трави. Її руки тремтіли, але очі були дивно пронизливими, наче бачили крізь стіни. «Мир вам, матінко», – сказав я, проходячи повз. «Не розумію, чому тут так тихо». Вона подивилася на мене, а потім на сусіда, що проходив повз, і знову на мене.
Тихо, прошепотіла вона. Її голос був схожий на шелест осіннього листя. О, тут дуже тихо, синку, надто тихо, занадто багато тиші. Хіба це погано? Запитав я, намагаючись не видати свого інтересу. Дивіться, вона кивнула головою на сусідній будинок, вікна якого були щільно закриті. Молодий лікар, що жив там, був занадто цікавим. Він почав ставити питання про тишу. Він шукав, а потім, минулої ночі, він просто зник. Безслідно, як і багато інших, що шукали відповіді на неправильні запитання. Влада каже, що поїхав, але ми знаємо, тиша бере своє. Її слова замовкли, коли на вулиці з'явилася дівчина з кошиком, і стара знову занурилася у свої трави. Ніби нічого й не було, але я вловив, занадто цікавим. Тиша бере своє, це не про звичайних розбійників. Я продовжував досліджувати цей тихий квартал. На одній з його околиць стояв старий фонтан. Він був красивим, витонченим, з викарбуваними фігурами, що символізували мир і процвітання. За легендою, саме тут архімаг Аластор здійснив своє найвеличніше заклинання, що захистило місто від мороку і принесло йому благодать. Вода у фонтані була кришталево чистою, але вона не дзюрчала, вона текла майже беззвучно, а її поверхня здавалася дивно нерухомою, наче застиглою. Поруч не було нікого, ні дітей, що граються, ні жінок, що набирають воду, лише я і ця дивна тиша. Я підійшов ближче, відчув, як холод виходить від води. Хоча день був теплим, це був не просто холод, це був холод, що проникав у кістки. Але не від температури, це був холод відчаю. Чи може це і є сплячий звір, про якого шепотіла стара? Чи може це і є той самий оберіг, що дарував місту благодать? Я торкнувся води. Вона була крижаною, але не лише через температуру, вона була мертвою, я відсахнувся. Слава архімага Аластора, яка ж ти холодна, прошепотів я. І відчув, що моє серце почало битися трохи швидше. Це не просто місто, що живе легендою, це місто, що живе на лезі, і я відчував, що ось-ось наступить час, коли ця легенда розколиться. Холод від фонтану, що належав архімагу Аластору, був не схожий на звичайний. Він проникав глибоко, проморожуючи саму душу. Я відчув, що ця тиша в західному кварталі Аріндора не просто відсутність звуку, а щось набагато більше. Вона була немов живою, важкою і поглинаючою. Це не був морок, який Аластор за легендами вигнав, це було його відлуння.
Я вирішив не розпитувати більше на вулицях. Офіційні розповіді були надто чистими, надто відшліфованими. Правда, як правило, ховається в запилених кутках, серед тих, кого суспільство вважає божевільними або забутими. Мій шлях привів мене до старої, майже покинутої бібліотеки на околиці міста. Вона була надто великою для такого кварталу. Її полиці гнулися під вагою пожовклих книг, яких ніхто не читав. Пилу тут було стільки, що можна було писати на ньому історії. Бібліотекар, старий чоловік із помутнілими очима, більше схожий на привида, ніж на людину, ледь звернув на мене увагу. "Шукаю старі хроніки Аріндора", – сказав я, прочищаючи горло від пилу. "Ті, що до часів архімага Аластера, або його перші записи". Старий лише щось пробурмотів, махнувши рукою на найтемніший куток. Я взяв свічку, щоб бачити хоч щось, і поринув у тінь. Години минали. Більшість книг були такими ж, як і офіційні легенди, прославляли Аластера, описували його як бездоганного рятівника, але потім я натрапив на невеликий пошарпаний щоденник, захований за іншими книгами. Його сторінки були дрібно списані почерком, що тремтів від поспіху чи страху. Це були записи помічника Аластера, який зник невдовзі після великої перемоги. Записи починалися з захвату, з опису величі Аластера та його боротьби з мороком, сутністю, що загрожувала світу. Але потім тон змінився. Помічник писав про вирішальний удар, який не був світлим заклинанням, а жертвою, що не мала назви. Він згадував про те, як Аластор, загнаний у кут, знайшов забутий метод, спосіб не знищити морок, а ув'язнити його, ув'язнити його в самому серці того місця, де згодом мав постати Аріндор. Він не помер, було написано тремтячою рукою. Він незнищенний, він ув'язнений, замкнений у самому камені, в душі цього міста. Архімаг віддав частину своєї власної суті, своєї волі, щоб утримувати його. Аластор став тюремником і стражем, але що, якщо страж втомиться? Записи описували, як після перемоги місто почало дивно процвітати. Здавалося, воно живилося якоюсь незрозумілою енергією, що била з-під землі. Але ця енергія мала побічний ефект. Вона повільно висушувала емоції, робила людей байдужими, тихими, покірними.
Це була ціна величі. Морок був ув'язнений, і місто було в безпеці, але його жителі платили за це частинкою своєї душі, своєї волі. І ті, хто намагався це зрозуміти, хто цікавився тишею, вони зникали. Можливо, їх просто поглинала ця сама тиша, ця порожнеча. Я закрив щоденник, відчуваючи холод, що тепер йшов не від фонтану, а від усвідомлення. Монстр не був знищений, він був ув'язнений у самому фундаменті Аріндора, і він був пов'язаний з архімагом Аластером, його творцем, його тюремником. Тиша, що бере своє, як казала стара жінка, це не метафора, це ціна, яку місто платило щодня за своє процвітання. І тепер я зрозумів, що чудовисько цього міста – це не якась лісова потвора, це приховане вічно пульсуюче серце мороку, що б'ється під ідеальним фасадом Аріндора, живлячись не плоттю, а емоціями та волею його мешканців, і він був створений героєм Аластером. Відкриття в старій бібліотеці Аріндора пронизало мене наскрізь. Архімаг Аластар не бездоганний герой, а тюремник, а його найбільший тріумф – ув'язнення мороку виявився хитрим договором, що висмоктує життєву силу з міста. Це був не просто факт, це була гнила кістка, що стирчала з ідеального тіла легенди. І я покинув бібліотеку, відчуваючи, як тиша західного кварталу стала ще більш гнітючою. Знаючи тепер її справжнє джерело, я відчував кожен нечутний шепіт, кожну невидиму стіну, що відгороджувала людей від їхніх власних емоцій. Це було не чудовисько з кігтями, що роздирає плоть, це була порожнеча, що роз'їдає душу. Мій шлях лежав до того самого крижаного фонтану. Він був не просто символом процвітання Аріндора, а його серцем, місцем, де за записами помічника Аластар ув'язнив морок. Я підійшов до нього і тепер, знаючи правду, відчував, як віє від нього не холод, а бездонна печаль. Я простягнув руку до води. Цього разу я не відсахнувся. Я відчув не просто холод, а ніби тисячі голосів, що шепотіли одночасно, намагаючись дотягнутися до мене. Це були не слова, а емоції, туга, байдужість, забуття, тиха покора. Це був пульс мороку, що жив ув'язненим, але все ще живим у самій суті цього міста. Він був сплячим звіром, але його дихання відчувалося.
Раптом я помітив дрібні тріщини, що повзли по білому каменю фонтану, немов вени. Вони були майже невидимі, але я знав, що вони там були завжди, просто ніхто їх не помічав. Це було як жива рана, яка повільно розросталася, і я зрозумів, що це не тільки морок впливає на місто, але й місто, його жителі, їхня спотворена тиша, все це живить і його. Мені потрібно було знайти когось, хто бачив не лише легенду, а й її тінь. Того вечора я відшукав того самого старого жебрака, якого бачив раніше в західному кварталі. Він сидів біля стіни, його очі були пусті, але він здавався єдиною людиною в Аріндорі, хто не носив цієї ідеальної посмішки. "Старий", сказав я, присідаючи поруч, щось тут не так з цим містом, щось живе. Жебрак повільно підняв погляд. Його очі були наповнені давнім болем. "Живе, синку?" Його голос був хрипким, як сухе листя. "Воно не живе, воно існує. Архімаг Алостар, він закрив його, замурував. Але хіба можна замурувати голод?" "Голод?" – перепитав я. "Голод за життям, за почуттями, за болем, за сміхом." Він раптом заговорив голосніше, його слова були майже криком. "Воно забрало наші емоції, нашу волю. Ми стали ідеальними, спокійними, але порожніми. Це не благословення, це прокляття. Алостар створив це, щоб перемогти морок, але перетворив нас на порожні оболонки." Жебрак зірвався, його обличчя скривилося від відчаю, якого я не бачив у жодного іншого жителя Аріндора. Він був живим свідком ціни, яку місто платило щодня. Він був тим самим голосом відчаю, який морок не зміг повністю поглинути. "Вони ходять по місту, як тіні", – продовжував він, озираючись на блискучі вежі. "Вони вірять у свою славу, у свого героя, а тим часом там, у самій його суті, це чудовисько. Воно харчується ними, їхньою байдужістю, їхнім засліпленням, воно росте від їхньої неспроможності відчувати." Слова старого жебрака та знахідки з бібліотеки зійшлися в єдину моторошну картину. Аріндор не був містом, врятованим від мороку. Він був містом, яке жило з мороком у своїх стінах, утримуючи його ціною власних емоцій, а Архімаг Алостар, неперевершений герой, був його творцем і тюремником. Це було як дивитися на дорогоцінний камінь, знаючи, що всередині нього гніздиться отрута. Моя лютня, моя єдина зброя, моє слово, мій єдиний захист. І ось тепер, коли я дізнався правду, постало найскладніше питання – що робити з цією правдою?
Я міг би вийти на центральну площу, зібрати людей і розповісти їм усе про брехню, на якій побудоване їхнє щастя, про те, як їхній герой-засновник, замість знищити зло, ув'язнив його в самому серці міста, змусивши нащадків розплачуватися своєю душею за ілюзію спокою. Я міг би розбити вщент культ Аластора, відкрити очі сліпим. Але що б сталося потім? У кращому випадку паніка. Місто, що жило в ідеальному, але штучному спокої, зіткнулося б з хаосом. Люди, позбавлені своєї захисної байдужості, могли б збожеволіти від жаху. Морок, який би ув'язнений вірою і невіглаством, міг би вирватися на волю, повністю поглинувши все. У гіршому вони б не повірили, вони б оголосили мене божевільним, єретиком, що намагається очорнити їхнього героя. І тоді б я зник, як той молодий лікар, і тиша знову б затягнула свою павутину, залишивши місто у його ілюзорному блаженстві. Ідея зруйнувати ілюзію, що коштувала поколінням їхніх почуттів, була спокусливою для мене, барда, що завжди шукає істину. Але я також бачив посмішки дітей на вулицях, спокій старих у їхніх будинках. Це був спокій, виплачений жахливою ціною, але все ж спокій. Чи мав я право руйнувати його, навіть якщо він був заснований на брехні? Я згадав слова лицаря Вільяма з попередньої історії. Іноді брехня – це єдиний шлях до свободи. Але тут, тут брехня вже була фундаментом свободи. Чи мав я право її руйнувати? Або, можливо, це було не про свободу, а про виживання. Я, Еліан, не був воїном, що розмахує мечем. Я був оповідачем. Моє завдання – не карати, а розповідати, не руйнувати, а показувати. Але як показати правду, не знищивши все навколо? Я провів наступну ніч у роздумах біля того самого крижаного фонтану, дивився на мерехтливу поверхню води, що висмоктувала життя, і думав про архімага Аластора. Він не був злим, він був людиною, яка зробила жахливий вибір задля виживання. Він ув'язнив морок, але не знищив його. Він пов'язав його з долею Аріндора, обравши нескінченну тиху плату замість швидкого кінця. Він був героєм, що створив власне прокляття. Наступного дня я зробив те, що міг зробити бард. Я не викрив Аластора як брехуна чи лиходія. Я зробив його трагічним героєм.
Я пішов на ринкову площу і почав грати. Моя лютня співала про велич Аріндора, про його красу, про його непереможність. Люди збиралися заворожені мелодією. А потім, коли їхні очі засяяли від гордості, я почав розповідати. Я співав про архімага Аластора, але не так, як співали інші. Я оспівав його самотність перед обличчям мороку, його відчай, коли він зрозумів, що знищити зло неможливо. Я співав про його велику жертву, не життя, а частину власної душі, яку він віддав, щоб навіки ув'язнити морок у серці Аріндора. Я розповідав, що це ув'язнення вимагає постійної підтримки, невидимої плати, що тече крізь саме місто. Архімаг Аластор, він не просто переміг, співав я, дивлячись на обличчя людей. Він пов'язав себе з мороком, став його тюремником, і його велич, його захист вимагає від нас щоденної тихої жертви, не крові, ні, а безмовності, нашої здатності терпіти, нашої покори перед ціною великої перемоги. Тому ми такі спокійні, тому Аріндор такий безтурботний. Це наш спільний вічний внесок у захист, дарований Аластором. Я не назвав морок на ім'я, я не вказав на фонтан, як на джерело зла. Я перетворив тишу, відсутність емоцій, що їх виснажував морок, на жертовність, невідому жертву, що її приносять жителі заради спокою, як частину спадку Аластора. Я зробив це частиною їхньої легенди, а не її руйнуванням. Перевів трагедію на рівень постійного, невидимого подвигу всього міста. Люди слухали, їхні обличчя не виражали жаху, вони виражали розуміння, нове розуміння своєї власної історії, яке було складнішим, але й більш значущим. Вони дивилися один на одного, наче вперше бачили. Можливо, хтось вперше усвідомив, що його спокій – це не просто так, що він має свою ціну. Після моєї пісні дивна тиша в західному кварталі не зникла повністю, але здавалася іншою, не такою обтяжуючою. Морок, чи то пак його відлуння, не перестав існувати, але тепер він був визнаний, він став частиною їхньої легенди, частиною їхньої ідентичності. Його сила трималася на несвідомому запереченні. А тепер, коли люди хоч і в метафоричній формі прийняли його існування як частину своєї ціни, його влада над ними трохи ослабла.
Я не вилікував Аріндор, я просто змінив його історію, щоб вона могла вижити. Я дав людям іншу правду, що дозволила їм побачити власні особливості, не як прокляття, а як тягар, який вони несуть заради величі. І, можливо, ця пісня нова легенда дозволить їм колись знайти справжній шлях до свободи від ціни, яку заплатив їхній герой. Через кілька днів я покинув Аріндор. Статуї Аластора все ще стояли освітлені сонцем, але тепер для мене їхня велич мала інший смак – смак гіркої замаскованої істини. Дорога знову стелилася переді мною, сіра та нескінченна, як думки старого мудреця. Аріндор залишився позаду, його вежі та пам'ятники повільно розчинялися в імлі світанку. Я, Бард Еліан, мандрував далі, а за мною тягнувся шлейф нової пісні. Пісні про героя, що створив власне прокляття, і про місто, що жила в його тіні. Я знову сидів біля багаття, дивлячись на танець полум'я, що кидало химерні тіні на старі дерева. Лютня лежала поруч, її струни ніби ще пам'ятали ту мелодію, що змінила правду, не знищивши її, додавши гіркої мудрості до яскравої легенди. Ось і все, мій друже, ще одна історія про героїв та чудовиськ. Але цього разу чудовисько було не ворогом, а наслідком, наслідком величі, що вимагала надмірної ціни. І це змушує замислитись, чи варта велич того, щоб за неї платили чужими долями, чи може герой бути справді героєм, якщо його подвиг обертається прокляттям для поколінь. Ми часто шукаємо прості відповіді, простих героїв і простих лиходіїв, але світ, у якому ми живемо, рідко буває чорно-білим. Частіше він складається з відтінків сірого, де добрі наміри можуть породити страшні наслідки, а наймогутніші монстри – це не звірі з казок, а відлуння наших власних вчинків, страхів і так, навіть наших найбільших тріумфів. Морок в Аріндорі не зник, він просто став частиною прийнятної, хоч і гіркої реальності. Я не знищив його, я просто змінив пісню, яка його живила, перетворивши сліпу покору на усвідомлену, хоч і важку ношу. Це була тонка робота, мій друже, робота слова, адже іноді, щоб вилікувати, потрібно не вирізати рану, а навчитися з нею жити, розуміючи її походження.
Ми, люди, завжди прагнемо величі, слави, визнання, будуємо пам'ятники, пишемо легенди. Але чи завжди ми готові дивитися на тінь, що відкидається велич? Чи готові ми прийняти, що іноді наші найсвітліші прагнення можуть породити щось темне, щось, що продовжуватиме існувати, навіть коли герої давно пішли? Нехай ця історія стане для вас не просто черговою розповіддю перед сном, нехай вона буде шепотом, що змусить вас замислитися над справжньою ціною того, що ми вважаємо успіхом, героїзмом чи процвітанням. Бо розуміння цієї ціни – це і є перший крок до справжнього спокою. Дякую, що знову пройшли цей шлях зі мною, мій друже, що дозволили моєму голосу бути вашим провідником крізь складні істини. На каналі "Історії для сну" ми завжди будемо шукати ті правди, що ховаються за блиском легенд, і ті таємниці, що розбурхують душу, щоб потім подарувати їй справжнє, глибоке розуміння. Якщо ця подорож торкнулася вашої душі, якщо ви відчули відлуння правди в цій історії, що не дала вам просто заснути, а змусила замислитись, поставте лайк, залиште коментар і, звичайно ж, підпишіться на канал. До наступної ночі, до нової історії і до нових відлунь на дорозі, солодких снів або, можливо, просто правдивих снів.